Будемо говорити з міністром енергетики та вугільної промисловості Ігор Насалик. Зараз з нами на зв'язку. Ігоре, вітаємо вас.
Доброго дня.
Чи всі працівники державних вугледобувних підприємств отримують гроші, по яких є заборгованість, і коли кошти вже перерахують?
Ну, перш за все, хочу сказати про те, що проблема шахтарів була закладена в бюджеті 2018 року, коли дотація переглянута в бюджеті була втричі менше цього попереднього року. Зрозуміло, цю проблему почали вирішувати, і, зокрема, я хочу подякувати Верховній Раді України, яка прийняла закон по шахтарях, де якраз компенсується 1 мільярд 400 мільйонів дотації на продукцію. І сьогодні президент підписав цей закон, він вступив в повну силу. Сьогодні відбулося засідання позачергове Кабінету міністрів України, де обговорювалися джерела, в тому числі наповнення цього закону. І повинен сказати, що ми знайшли рішення, і тут можна сказати, що це спільна праця Верховної Ради України, Кабінету міністрів України, президента нашої держави. І ми будемо намагатися зробити все максимально для того, щоб погасити свої заборгованості до Дня шахтаря 26 серпня цього року.
Ігоре, єдине, що не зрозуміло, якщо на момент ухвалення державного бюджету на 2018 рік було зрозуміло, що може виникнути така проблема і що потрібно буде дофінансовувати, чому тоді одразу не заклали потрібну цифру, а створили таку ситуацію?
Ну, ситуація могла розв'язуватись двома чином: або давати на дотацію продукції, або все-таки передбачити кошти, які ми можемо дати в модернізацію шахт і цим самим збільшивши продукцію, зменшити дотацію. Ми зараз працюємо з державними банками, і з Ощадбанком, і з Укрексімбанком. Прем'єр-міністр України доручив розробити, щоб ми винайшли мільярд в модернізацію вугільної промисловості. Це моментально зніме питання великих дотацій. Якщо ця програма, яка була прийнята на Кабінеті міністрів України, буде реалізована, то я вам повинен сказати, що до березня місяця наступного року вугільна промисловість не буде потребувати дотацій взагалі.
Ні, Ігоре, я перепрошую, уточню, можливо, я неправильно вас зрозуміла. Ви говорили про те, що на момент ухвалення державного бюджету було зрозуміло, що буде недостатньо коштів, правильно?
Так, але передбачалося, що будуть виділені кошти на модернізацію шахт.
Ага.
Тобто запущення нових лав і запуск продукції, відповідно, це збільшить фінансування. На жаль, кошти на модернізацію шахт не були винайдені.
Все, тут ясно.
Минулої неділі прем'єр-міністр України зібрав і банки, і міністерство, і була проведена величезна робота для того, щоб питання модернізації було втілено в життя.
Так, з цим зрозуміло. Куди ще, на які напрямки передбачені кошти, виділені з державного бюджету? Говоримо ось про ці цифри, які озвучували, більше мільярду гривень, крім зарплат.
Ну, по постанові Кабінету міністрів передбачено, що з цих коштів 20% буде йти на модернізацію шахт, решта це все-таки буде йти в дотацію на ціну на вугілля.
Добре, почули. Дякуємо вам, Ігоре. Ігор Насалик був з нами на зв'язку, міністр енергетики та вугільної промисловості.